Привіт! Почав було відкривати колоду карт, щоб себе порадувати, поки сижу без світла, тому така якість і така імпровізована підставка. І вирішив, ну як я відкрию, не поділившись з вами. Я вже зняв цю частину пакетика, але не зняв цю. Тому можемо вважати, що я все ж таки поділюсь досвідом. Отак. Ем, Copag. Я вже забув. Це сучасна, наскільки я пам'ятаю, контора. Доволі відома. Принт, коробки. Такий собі. Ну, мені не сподобалось занадто багато цифри. Ну, тут, тут дуже пікселізовано. True Linen B nine Finish Premium Paper Playing Cards. Playing. Так. І відкривається отак. Нема ніяких наліпочок. Хищ. Хищ. Все. А, всередині є. Більше нічого немає. Класний джокер ще, ще зірочками. Е, купив, тому що, тому що оце. Тобто, в якийсь момент вирішив спробувати всіх відомих виробників і якби. Ну, і щоб паперові були карти. І тому, коли побачив цю за знижкою, тоді ще мав гроші і купив. І вони в мене лежали півроку, я їх не відкривав, тому що грався. Ем, вирішив, що буду відкривати чисто так, поступово, порадувати себе. Але вже от колоду, з якою постійно щось роблю, вона вже так нормально забруднилась. Я вже перейшов в режим е- кидання карт на ній, тому... <laughs> Ну і вона вже дійсно, е- скажімо так, деякі речі не чіпляються вже нормально. Тобто вона розроблена, вона підходить, але мені треба ще одна колода і всі інші вбиті, тому ця. Так, хочеться піддіти, як задумано. Когтиком. Ну, тут щось є, але я не можу.
Добре, тоді ж має бути десь зачіпка. Зробимо так. Ті-ті-ді. Ті-ті-ді. Ну все, давайте дивитись, що тут. Що воно нормально? Да, світло вистачає. Та ну все. Джокер один. Реально один. Ладно. Один, але класний. Под руку. Да, оцей linen finish. Що вона має класно скользити. Клас, мені дуже подобається Джокер. Тут не зовсім той стіл, але... Ну, по, по, по відразу відчувається, що вона навіть свіжа. Просто літає. Вообще краса. Звісно, треба буде її притерти ще. Так, маємо символ на туз. Це класно. Люблю, коли так. Мабуть, тільки піковий, да, буде? Ну, да, логічно. І це... Тому що це їх, в принципі, а, ні, у них іконка якби чірва всередині піки. А, ну да, Картамунді це, це більш широка. А, це виходить, Copag зробив для Картамунді. Тобто це якийсь прям... Ой, я вже все забув. Що там хто? Дуже класні цифри. Тобто, що якщо колода, щоб грати саме, мені здається, вообще кайф. Дуже приємний шрифт. Дуже чіткий. І розмір якби і не джамбо якийсь величезний. Якщо, якщо з класикою порівнювати, то мені подобається. Це у нас Bicycle. Синій. Найстандартніший. І цей лінен, він реально інший. Тобто тут, якщо він такий е, більш перфорований, то тут прям, прям льон з такими виглядає не так мануфактурно. Інший відтиск.
Так, що по картинках? Картинки класичні. А, ні, не класичні. Хм. Цікаво. Тобто це виходить якийсь, наче як і френч, але вони не такі. М-м, навіть трошки дивно. Окей, давайте подивимось інші. Bicycle теж відмічена. Да, реально інші. Тут символ співпадає. Тут ні. Тут у неї чомусь вообще <laughs> Diamond. А тут прям пікова. Ці схожі. Але різна корона, різний. Треба подивитись, таке враження, що вони якось місцями, наче переплутані мастями. Зараз подивимось. Окей. Дуже приємний шрифт. Так. Так, і оця фішечка, що колода відсортована так, що ті йдуть по, по наростає, а виходить звідси, спадає. Чорні, червоні окремо і спадає до туза. Це тому, кому цікаво. Якщо він свіжу пачечку відкриє, що буде, то буде отак. А, ні, не так навіть. Піка, бубна, хреста, черва. Тобто кольори йдуть е- в іншу. Ну, коротше, кольори по черзі, а сортування в іншу сторону потім іде. Туз після двійки. А, от є ще Джокер. Є, кайф. Да, все, я згадав, оскільки, мабуть, ця колода для все ж таки cardistry, то тут навіть є от така карта, що дуже прикольно. Я не вмію робити ніякі трюки з нею, з нею, але Але можна тепер навчитись. І бланк. Теж можна до трюків, або просто якщо у вас якась карта загубилась, то можна це пофіксити. Так. Так. <clears throat> Поки включили світло, то я трохи збився. Так, а, да, ми оце я обговорив. Порівняємо інші картинки. Так. Тут така дуже недовольна дама. А тут така дуже з очима поплившими. Тут, да, вони такі тонкі риси у них тут. А тут такий болт. Да, реально всі картинки інші. Але в цілому тут як наче виходить, що корони, вони не несуть символіки, вони просто подібні. Дивляться, до речі, в різні сторони. Що є ок для різних кольорів. А, мені подобаються такі тонкі риси. Класно. І що ще? Що ще? Ну да, тобто тут е, корони мають символіку, але символіку протилежних мастей. Я чомусь ніколи не звертав на цю увагу. Ну, тут явно крести, наприклад. А, цікаво. Треба буде почитати, що у них за художник. Бо це, наскільки я пам'ятаю, це прям класика. А що тоді це? Непонятно. Можна зробити новий випуск. Дивимось з Антоном Нога. І подивитись. Так, а що короля я десь загубив? Вже. Тудим-сюдим і нема. Хм. А де його загубив? <laughs> Десь загубив. А, ну, це може я перемішав? А, можливо. Можливо. Брак. Ну, у мене є на відео, там було видно, як я відкривав. В принципі, я міг його, звісно, свічнути, але цікаво, сам передивлюсь. <laughs> Звісно, у них такі розмазані обличчя.
Окей. Вже порівняємо і цих. І тут десь теж був корона. О, це теж крести в короні. Ну, я спантеличений. Це якось дивно, я б очікував тоді тут щось інше. Приблизно однаковий стиль. О, валет дивиться в іншу сторону. Здається, я якось вже натикався на цю особливість, що крестовий валет дивиться в іншу сторону. Хоча ці всі в одну дивляться, а тут якась от є така фішка. Теж для дослідження цікава тема. Як так вийшло? Випадково історично склалось і повелось. Чи в цьому є таємний зміст? Бо повторюється ідея. Хоп! <laughs> Да, я через паузу знімаю іноді. Ну і тут можна бачити. Тут взагалі дуже класно вийшло. Прям така орнамент вийшов дуже вдало. Ну клас, мені прям подобається, що вони інші. Не такі, як у Bicycle. Ну все, огляд закінчено. Супер. Ем, відгуки щодо того, як з нею працювати, може розкажу в наступних відео. Ну, відгук, як, як мені з нею спрацювати. А, і ще. Е, ну, я сорочку не обирав, типа, ну, скажімо так, яка була по знижці, по знижці, ту і взяв. От, зараз, звісно, нічого особливо зрозуміло не буде. Мабуть. Все на вищому рівні, ребро класне. А, ще давайте, да, власне, і подивимось сорочку. Да, поки що це буде погано. Треба розробити колоду. Як вона виглядає взагалі? О, ну приємно. Приємно.
Да, приємно. Приємніше, ніж я очікував. Думав, буде таке собі. І не буде ніяких паттернів, але класно виглядає. Все, достатньо на сьогодні. Дякую за компанію.